Слава Україні! Розпочалася 1346-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 132 боєзіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося два боєзіткнення. Дві атаки було і на Південно-Слобожанському напрямку. На Куп'янському 13, на Лиманському 9, 10 атак противника було на Слов'янському напрямку, одна на Краматорському. На Костянтинівському ворог наступав 15 разів, на Покровському 48. На Олександрівському було 17 атак, на Гуляйпільському та Оріхівському по два боєзіткнення. І на Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили три атаки ворога. Загалом напередодні противник завдав 3 ракетних і 88 авіаційних ударів, скинув 66 ракет і застосував 168 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 4739 обстрілів, зокрема 122 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6725 дронів «Камікадзе». Натомість сили оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 970 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 39 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 648 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 37 ракет, 118 одиниць автомобільної і 1 одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!